Ось уже в підвалі. Це бабушки Алевтини котик. Ви пам'ятаєте цю бабушку? Ви їй допомагали. Ось він вже втік. В неї там небагато котиків, десь 15, може, трошки більше. Вона годує теж. А це її вже втік. І наша Найда втікла вже. Він уже спав цілий день, він уже не йде від нас нікуди. Ось ми їм поставили стульчики, бо він тільки тут спить. І спить ця кошечка, яку стерилізували тут. Далі вона боїться йти, то хай спить тут. Бабушкин на одному стільці, а вона на другому. Ще я маю прибирати, трошки підмести, бо тут картоплю заносили люди. Це наш Димок вже пообідав, повечеряв. Найда вже теж втекла. Це Рижик вечеряє. Все підряд їсть. Він вже поправився. Він такий був худий, страшний, а зараз вже він похожий на котика гарного. О, Рижик. Немає часу. Треба ж вечеряти бігом. Там наша Долматка, то її місце, вона там спить он на одіялі. Долматка любить показувати себе. О, зараз ми попідмітаю, я йдемо годувати вуличних, бо ті там чекають. Дощу сьогодні в нас немає, щось хотів, накрапав, але не було дощику. То будемо годувати вуличних.